Це відео лише для невпевнених в собі людей, для тих, хто вважає себе бездарями, невдахами. В ньому ми розберемо, чому так відбувається і чи можна щось змінити. Я не буду вас зараз якось мотивувати, але просто розповім притчу. Одного разу в львиці загубилося левеня. І оце левеня, тремтячи від страху, прибилося до стада баранів. От воно там прибилося і почало з ними жити. Воно навчилося від баранів ховатися, боятися, тікати, блеяти. Загалом перейняло ці звички баранів. Але йшов час, левеня перетворилося на сильного, великого лева. І от якось старий лев побачив і був дуже здивований, що втікає стадо баранів. І разом з ним втікає сильний, великий лев, піджавши хвоста. Старий лев наздогнав молодого і почав його наставляти. Ти що робиш? Ти ж цар, ти чого боїшся? Ти чого блеєш, як баран? Не позорь наше плем'я, наше львине, королівське плем'я. Але у відповідь почув лише жалібне блеяння молодого льва, звуки барана. Молодий лев від страху прижався до землі, тако зжався, скрутився, як зляканий баранчик. Старий лев, побачивши це, розлютився не на жарт. Каже: ану ричи, не позор наше плем'я, інакше я тебе розірву. Але у відповідь почув ще більш залякане блеяння. І тоді старий мудрий лев все зрозумів. Він взяв цього молодого льва і повів з собою до чистого, рівного, як дзеркало озера, в якому відображалися гори, хмари, які плили по небу. Це було чисте, чесне дзеркало. І коли молодий лев побачив своє відображення, в цей самий момент пролунав, вирвався такий впевнений рик молодого льва. В цей самий момент народився новий король. Отож, друзі, якщо ви також хочете побачити свою велич, свій талант, розкрити в собі короля, королеву, генія, гіганта, пишіть мені, хочу подробиці. Адже Super Jump – це чесне, чисте дзеркало, в якому люди проявляються і бачать справжніх самих себе. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.